Фармадол. Забудь про головний біль.
Він – зірка з Кайдашів, вона – красуня із серіалу «Різниця у віці». Григорій Бакланов та Анастасія Цимбалару – акторське подружжя, яких ви іноді бачите разом у серіалах, а частіше у соцмережах.
And I'm feeling good.
Вони обоє з Одещини, але познайомилися далеко від дому під час навчання в університеті. Пара разом вже 8 років, але у шлюбі всього рік. Зареєструвати усе офіційно довго не могли через щільний робочий графік, а потім не витримали і організували весілля за 2 дні. Тому брати участь у спільних проєктах для них за щастя. З початком повномасштабної війни вони не могли всидіти на місці. Приєдналися до волонтерського проєкту «Акт Лоц», в якому беруть участь усі відомі українські актори. Благодійні ярмарки, аукціони, майстер-класи та руханки вже провели чимало заходів для збору грошей. Усі донати передають на купівлю карет швидкої допомоги.
Тест-драйв нашої першої швидкої від Влада Нікітюка і Григорія Бакланова.
Тест-драйв, да, я хочу.
Григорій Бакланов та Анастасія Цимбалару вперше у студії «Сніданку вихідний».
Неймовірно красива акторська пара Анастасія і Григорій. Привіт, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ви у нас вперше, давайте знайомитись, да.
Перша.
І розкажіть нашим глядачам, от як традиційно починається ваш ранок в родині?
Пізніше, якщо чесно,
<laughs> Це перше, окей. Пізніше це котрі?
ніж сьогодні.
10-та?
Десь 10-та, так, о 10-й. Якщо в нас якісь благодійні події, то, звісно, це вже раніше, там 9-та, 8-та. Але о 6-й ми ще не вставали. І зараз ми сиділи в гримерці, я кажу: Гріша, як ми вставали на зміну о 4-й? Я не пам'ятаю.
З задоволенням.
Ну, воно, знаєш, забувається, да, але якщо потрібно по роботі, то це ж все. А хто сніданок у вас вдома готує?
Угу.
По-різному, по-різному.
Немає такого якось?
Хто провинився, той і готовий.
Так.
А, це покарання?
Це покарання якесь.
Як довго ви притирались один до одного? От ви кажете, 8 років ви начебто разом, а у шлюбі рік.
Угу.
Якась зміна була після того, як оцей шлюб настав?
Ну, ми до того ще притиралися. Ми ж навчалися разом на одному курсі, і скільки ми 4 оце курси навчалися, сварилися, нас ставили в пару якось так.
Угу.
Да, ми ненавиділи одне одного просто.
Там ми познайомились. Ну, жахливо, так. Ну, нам здавалося, що ми все не те робимо, не так граємо, постійно виправляли одне одного, здебільшого я, вибач. А потім якось так раз.
Але потім я вийшла за нього заміж і зараз відриваюся.
І тепер виправляю його, да?
Ти розумієш, ми вчора говорили з психологом про те, що можна закохатися за 120 секунд, за 2 хвилини абсолютно.
Так. За 2 хвилини.
Тут абсолютно, я розумію, інше. За 4 роки?
Да.
Тоді зізнайтеся, а коли ж відбулося...
Трошки розтягнулося.
А, знаєш, що ще сказала вчора психолог, я на що звернула увагу? Що коли люди подобаються один одному, але дуже хвилюються, вони оце починають штрикати один одного. Можливо, у вас така була історія?
Ну, ні, ні, ні.
Ні, не про нас.
Ми не подобалися один одному.
Ні, <laughs> просто не подобалося.
Але колись воно зенькнуло і все відбулося, і так, як має бути.
Да. Але наші майстри, вони щось підозрювали, бо вони, коли поставили нас у пару ще на першому році навчання, вони казали, ну, щось, мабуть, з цього і вийде. А нас так це дратувало, що може вийти? Оцього мені дали в пару, з ким, з ним, ні за що.
З ким? З нею?
Ой, а розкажіть найцікавіше, як відбувалося знайомство з батьками?
Але щось знали.
О.
Це я щось Кайдашів згадала. <laughs> Як це відбувалося?
Ну, у нас прям все, я пам'ятаю, це офіційно. Я прийшов, добрий день, за столом, ми сіли, оце Григорій, мій хлопець.
Да.
І ось така у нас досить офіційна була розмова. Так, оце я зустрічаюся з вашою донькою, <laughs> дуже приємно. Ми будемо далі зустрічатися, якщо ви не проти, вони так, ну, звісно.
А Настя казала, там, не вдягай це, вдягни все, бо там.
Да, я сказала, цукерку купи, купи ці цукерки, мама любить такі.
Квіти такі там.
О, Боже!
Ну, мама була за, я пам'ятаю, що вона допомагала, тато перевіряв. Він так все чітко.
Прям перевіряв
Як...
Угу. Ну, прям досьє моє подивився.
питання різні. Це хвилююче.
Да, фільмографію, які ролі в театрі були.
Родові.
По базі.
Я хочу спитати, як змінилося життя після одруження? Чи був якийсь перехід нового етапу?
Чи ви зробили так? Фух, нарешті застала.
Ну, знаєш, ми розписалися, у нас було 2 вихідних спільних за ціле літо. І ми в них зустрілися в РАЦСі, розписалися і роз'їхалися по різним містам.
Угу.
Гріша в Чорноморськ на зйомки, я в Київ. І ми, власне, не бачилися до 22 лютого, тому що 22-го в нас був крайній проект «Крайня зміна».
Угу.
І, власне, так, щоб ми відчули, що ми одружені, ми <laughs> щось змінилося в наших стосунках, ми навіть цього не помітили. Почалася війна і одразу все змінилося.
Угу.
Ми досить часто згадуємо про те, якими ми були до війни. Ось це 23 лютого, можливо, ви пам'ятаєте, яким був у вашому житті цей день.
Я вчора передивлялася, знаєте, згадки в сторіс є, і я вчора передивлялася з знімального майданчика і сиділа, просто ридала. Я кажу, боже, в мене було таке цікаве життя. Мені тоді здавалося, що воно занадто швидко все відбувається, що це неправильно, треба зупинитися, приділяти увагу родині, треба вже думати про дітей. А зараз я дивлюся і думаю, боже, це було, мабуть, найкраще моє життя. Ми постійно були в роботі, ми постійно були в планах, дуже багато було усіляких спланованих речей. На жаль, все зараз загубило свого сенсу, але ми ж тут.
Але ви знайшли інші сенси.
Угу.
Так, так.
Ви плідно працюєте як волонтери і збираєте на швидкі. Як ви прийшли до цієї ідеї, як ви згуртовувалися і скільки вже вдалося?
Ну, це якось сталося само собою. Ми зустрілися з нашою подругою, це ось вона продюсер Ольга Климанко, і вона створила свій такий благодійний фонд.
Угу. Угу.
І ми зустрілися, у неї, ну, здоровенний такий ангар, де постійно гуманітарку люди приносять, відвозять, все.
Угу.
І вона каже, ну, не справляємося, бо реально, ну, великі обсяги, всім потрібно допомагати, а вони прям по всій території України розвозять.
Угу.
І каже, у нас є запит на 5 швидких. Як їх потягнути, де знайти? Слухайте, ви, ну, у вас, може, якось ваші ресурси давайте задіяти, ну, медійні і все таке інше.
Угу.
Ми кажемо, давайте, щось треба так, треба вигадувати.
Давайте пробуємо.
І з'явилася ідея акторського аукціону. От, і що найцікавіше, за місяць до того наш знайомий, теж він брав участь у «Спіймати Кайдаша»,
Ярик.
Ярік, так, він Василя грав, от, і він теж пропонував акторський аукціон.
Угу.
І ми якось це так, воно хоп, зійшлося і створили це. Його дружина допомогла, вона там прекрасний СММщик.
Іра Безкоровайна, Ярик Безкоровайний, так і.
Так. І от ми почали продавати всі акторські штучки, дрібнички, костюми, реквізити. Так.
Зустрічі, наскільки
Угу.
А далі пішло так
я знаю, тут.
Ти коли сказав про акторські лоти, в мене, знаєш, просто автоматично на Сашу.
і тренування.
Коли лот?
<laughs> Так, до речі,
Так, я
Лот?
привіт.
Коли лот буде?
лот.
Да, з ним треба так, правда. Його треба просто брати.
Давай, не розкривай всі секрети.
Ну, дякуємо Саші. Він приходив на тренування, він з нами був.
Але лота не дав. Тому, Валь, коли лот?
А я ж не актор.
Валь, коли лот?
<laughs> А що дати? Я щось вигадаю. Я щось вигадаю.
Да.
Мою кофту розкриваєш?
Ні! Я щось вигадаю, да, я вигадаю обов'язково.
Ми з задоволенням так.
Домовимося, 100%. Я так можу з...
Супер.
Ну, в мене і книги є, це як мінімум.
Ой, це здорово.
Щось вигадаємо. Я свою частку дам.
Так.
А ти
В
Так от Валя тебе і обійшла.
думай, ти Грейс не віддавай тільки.
мене є, я говорив, що в мене є там одне хобі, про яке я трошки пізніше розкажу, і в мене буде лот.
<gasps> Дуже красиве хобі.
Але ми за кулісами вже хочу сказати, за лаштунками.
За лаштунками.
Ми сьогодні питаємо наших глядачів про слово загадка.
Угу.
І в нас сьогодні слово загадка шпирка.
Угу.
Шпирка. У нас різні варіанти. Я думаю, що це якась або заноза, або чимось двері підпирати. У глядачів зараз я...
Шпирка, до речі, да.
Ви озвучите свої, я зараз скажу, що глядачі нам пишуть.
Глядачі пишуть, кажуть, ну, що це такі, знаєш, такі підкола.
Шкварка. От шпирка, шкварка.
От мені теж здається, що це щось як булавка, може, щось таке
Штрикати.
Мені здається, що зі стріхою пов'язане може бути, з дахом, не знаю, якась частина.
штрикати, да.
Шпирка під дахом.
Шпирка. Хоч...
Відломилася. Відремонтую ту шпирку під дахом.
Так, шпирка від ага.
На Буковині подекуди старі люди кажуть на вискочку шпирка.
Угу, я це зачитувала.
А от львів'ян знаю, що це тонке сало.
Є варіанти, що це навіть шкварки. Шпирками називають шкварки. Але що насправді, ми дізнаємося зараз?
Так, давайте подивимось.
От сюди. А, ні, от сюди. Отже, шпирка, так, шкварка, підсмажений шматок сала.
Шкварка, підсмажена
Тепер ви можете сміливо додавати це слово до свого словникового запасу і до борщу.
І до борщу.
І приїжджаючи у Львів, ви будете там як свій. Можна мені борщ зі шпирками.
Шпирками.
Шпиркою.
Головне?
А якщо на вас подивляться, що, ти скажеш, а, ти не зі Львова, друг.
Так, ми говорили так гарно про роботу. Як зараз? Чи є якісь, не знаю, надії, новини кіношні? Що зараз витає в повітрі? Так хочеться, щоб ви вже театральні, можливо.
Чи можливо театральні? Бо зараз, я так розумію, що це так, як кіно, на жаль, ми не можемо знімати, але акторам треба щось робити, і бум театральних постановок.
Ну, на театр зараз надій більше, <laughs> насправді. І, до речі, багато вже п'єс були написані ось після 24 лютого про нас. Ми зараз якраз ставимо у театрі на Печерську нову постановку. П'єса називається «Я, війна і пластикова граната». І перша новела якраз про те, як хлопець, ну от я придумав собі, що він такий як айтішник, можливо, каже, я раніше, мені було 18 років, я не розумів, для чого та армія. Нам казали, та це так, це ми просто гралися в мумії і кидали пластикову гранату в уявних ворогів. Навіщо? І ніколи не могли б подумати, що це колись нам знадобиться. От, і всі ці новели у цій п'єсі, вони якби пов'язані саме з цивільними людьми.
Угу.
Що ось ми всі відчували 24 лютого і перші ось тижні цієї частини війни. І ми робили це.
Наш цей перехід з того життя в це сучасне життя.
Так.
Круто. Так коли можна буде подивитися?
В жовтні, так, 20-го, здається, якщо не помиляюся, жовтня вже буде прем'єра.
Уже в жовтні.
Але, в принципі, театр вже працює, вже можна завітати на виставу.
Чудовезно.
Насправді ми з травня вже почали працювати, і перші такі були спроби у нас, от хлопці зробили такі пісні, старокозацький блюз. Ну, тобто вони брали такі старі думи і переробляли їх так у блюзовій формі.
О, круто.
От, і в принципі, і найцікавіше, що глядач, от ми, я пам'ятаю, перші вистави, ось коли ми зустрілися знову, і ти, ну, якби прощупав, а взагалі чи треба воно зараз?
Круто. Ну, звичайно, так. Да.
А глядачу настільки треба, і так треба видихнути, і якось ось зараз оновитися, і вони видихають.
Дуже.
Ти хопаєш за цей видих, і ну якось раз, і прекрасно.
А ми надихаємося. І надихаємось. А хто в вашій сім'ї? Я дивлюся, що ви дуже багато для інсти знімаєте, дуже багато цих смішних моментів, таких відео прикольних. Хто у вас ініціатор в сім'ї? Як це все відбувається?
Ну, хто ініціатор?
Настя, да?
<laughs> У Гріші є театр, а в мене немає театру, тому я намагаюся щось вдома знімати, якось себе реалізовувати. Мені здається, що так я в професії.
Це правда, і це...
Щось знімаю, потім це монтую цілий день, а потім я шукаю якусь музику, і отак я себе рятую, якщо чесно. Мені здається, що творчий кудись, да.
Ти рятуєш себе і рятуєш насправді своїх підписників, бо це емоційно розряджає, правда. Я от як підписник можу сказати, що день був важкий, а ввечері сядеш і думаєш, так потрібно цих 15 хвилин, щоб просто погортати стрічку і десь усміхнутися і просто розслабитися.
Да, ну.
Тому дякую.
Погортати TikTok.
Гортати TikTok, правильно. Я хочу спитати, в нас була в гостях Саліванчук Аня, і ми її з нею говорили якраз про заборону, про петицію заборони російських акторів
Угу, да. Угу.
Російських акторів, так.
діяльності, в принципі, в Україні.
Да.
І ви так само знімали відео. Розкажіть детальніше і продовжуйте там щас.
А нам залишилося зібрати 10 тисяч голосів. Тобто ми вже перевалили за половину, і ми продовжуємо розповсюджувати і продовжуємо сподіватися, що це буде мати якийсь так сенс.
О, ми можемо... Ми закликаємо і наших глядачів звернути на це увагу. Де можна побачити цю петицію? На ваших сторінках вона?
Так, на наших сторінках в Інстаграмі, в Фейсбуці, ну також в Ютубі, насправді, ви можете так само. У нас є якби така коротка назва, хештег «Цінуй своїх».
Цінуй своїх, пам'ятайте, для того, щоб більше українських акторів мало шансів працювати.
Угу.
І взагалі, давайте вже нарешті розпрощаємося, бо це така фінальна крапка, вона має бути зараз.
Наші глядачі часто жаліються, що ми не пригощаємо тим, чим готуємо.
Ніби ми спекли, а потім самі з'їмо.
Так, спекли і самі роздали, а не ніхто не...
А це справжній.
Це справжні, ми приготували.
Да.
Це не як в кіно, коли воно за тиждень купив.
А?
Готувала
Ми звикли так.
Ваня?
Валя готувала, а я їй підказував.
Так ти мене ще не називав?
Це наша запіканка.
Так, Саша сказав, що вона обов'язково має бути з корицею зверху, тому ось цей колір – це кориця.
Пробуйте. Так, а ми вам кажемо до побачення. Дякуємо, що були з нами. Будемо пробувати. Завтра з нашими колегами так само прокидайтесь. Сніданок на вас чекає.
Дивіться, як бачите, кориця і шар, і сиру. Так як
Давай, диви.
Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.